Ракета і убила маленьку дівчинку. Це написаний вірш для неї. <clears throat> Котила колиску маленька дитинка, косички сплетені, гарненька дівчинка. З матусею разом до лікаря йшла, та смерть від ракети дитина знайшла. Що ж, виродку клятий, ти наробив? Дитину маленьку ракетою вбив. Чим, супостате, вона завинила? Вона розмовляти ще толком не вміла. Раділа дитинка кожної днини, що має матусю, має родину. Весь світ перед нею стелився травою, а ти не залишив дитину живою. Уже не вернеться дитинка до мати, а мати ридає гіркими сльозами. Не вірить, що крихітки в світі немає, все кличе її, до неї взиває. І Господа молить вона щохвилини, побачити знову хоче дитину. Господи, милий, цей біль не мине, до доньки моєї візьми ти мене. Не хочу я жити більше у світі, де гинуть від зброї невинні її діти. Без своєї дитини я жити не мушу. Прошу тебе, Боже, візьми мою душу. Господь перед ранком у сні їй явився, присів біля неї, у очі дивився. За доньку не бійся, вона вже зі мною. Вона розмовляє зараз з тобою. Сльози твої рукою втирає і крильцями личко ніжно вкриває. Почути її вже не почуєш, та ласку її ти завжди відчуєш. З тобою навіки буде малятко, вона у раю, вона янголятко. Тобі я, дитино, наказую жити, за доньку свою, щоб могла відомстити. Не зброю смертельно до рук треба брати, а словом правдивим тобі воювати. При зброї є хлопці, і кожну хвилину за сльози дитячі, за кожну дитину. Стріляють ракети, стріляють гармати, вони відомстять за все супостатам. Тобі ж я, дитино, наказую жити і правду священну по світі носити. Хай чують і знають у цілому світі, що гинуть в країні невинні діти, що біль і розруха панують повсюди, що гинуть від бомби мирні люди. Розказуй про все, доки сил в тебе стане. Словами твоїми перемога настане. Перемоги нам усім!